Римська політична система була унікальною у своєму роді та мала значний вплив на подальший розвиток політичних структур. Однією з цікавих особливостей римської системи було поділена влада між двома консулами, які обиралися на рік. Це дозволяло уникнути надмірної концентрації влади в одних руках. Ці слова також вражають. Протягом 500 років існування Римської республіки було обрано понад 500 консулів. Така система забезпечувала стабільність та рівновагу в уряді. Цікаво, що у римській системі також існували трибуни народу, які мали право вето. Це було важливим механізмом контролю за владою. Ще однією цікавою деталлю є те, що римляни використовували систему публічних голосувань для прийняття важливих рішень. Наприклад, у Римському сенаті голосування проводилося шляхом підняття руки. Це сприяло відкритості та прозорості у процесі ухвалення рішень. Римська політична система також відома своєю військовою силою та імперськими амбіціями. Наприклад, за часів імперії римська армія налічувала близько 250 тисяч вояків, що дозволяло їй утримувати величезні території під контролем. Ці слова свідчать про величезний масштаб та організацію Римської держави. Розвиток політичної системи від Римської республіки до імперії був складним та цікавим процесом. Перехід від республіканської форми уряду до імперської відбувався поступово та включав кілька ключових етапів. Один з найважливіших моментів у цьому процесі було утвердження Юлія Цезаря як диктатора на початку першого століття до нашої ери. Це відкрило шлях до подальшого зміцнення влади та переходу до імперської форми уряду. Цезар став першим, хто відкрито використовував титул імператора, що поклав початок Римській імперії. Після Цезара на троні чергувалися такі відомі правителі, як Октавіан Август, Нерон, Траян та інші. Римська імперія досягла свого розквіту за часів правління Августа, коли територія держави досягла понад 6 мільйонів квадратних кілометрів. Це було найбільше територіальне утримання в історії Римської імперії. Цікаво, що за часів імперії в Римі було побудовано понад 80 тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та зв'язків між різними регіонами. Імператори також активно розвивали містобудівництво та архітектуру, що призвело до створення величезних споруд, таких як Колізей та Пантеон. Римська імперія була відома своєю військовою силою та стратегічним мисленням. Наприклад, під час правління імператора Траяна Римська імперія досягла свого максимального розміру, охоплюючи понад 5 мільйонів квадратних кілометрів. Це було найбільше територіальне утримання за всю історію імперії. Важливим етапом у розвитку Римської імперії було утвердження християнства як державної релігії за часів імператора Константина Великого у IV столітті.
Це мало значний вплив на подальший розвиток культури та суспільства. Римська імперія завдяки своїй організації та стратегічному мисленню залишила незабутні сліди в історії та вплинула на подальший розвиток світових цивілізацій. Республіканська форма уряду в Римській республіці відзначалася своєю унікальністю та демократичними принципами. Однією з цікавих особливостей було введення консулів як вищих посадових осіб, які обиралися на один рік. Це дозволяло уникнути надмірної концентрації влади в одних руках та забезпечувало рівновагу в уряді. Цікаво, що за часів Римської республіки було введено сенат, який складався з 300 членів, що відображало важливість колективного прийняття рішень. Ще однією цікавою деталю було введення трибунів народу, які мали право вето, що було важливим механізмом контролю за владою. Римська республіка також відома своєю системою публічних голосувань, де громадяни висловлювали свою думку шляхом підняття руки. Це сприяло відкритості та прозорості у процесі ухвалення рішень. Наприклад, у Сенаті голосування проводилося шляхом підняття руки, що відображало демократичний характер римської системи. Цікаво, що за часів Римської республіки було обрано понад 500 консулів, що свідчить про широку участь громадян у політичному житті. Республіканська форма уряду відіграла важливу роль у формуванні політичних цінностей та принципів, які вплинули на подальший розвиток політичних систем. Перехід від республіканської форми уряду до імперської в римській історії був обумовлений рядом причин, які відобразилися на подальшому розвитку держави. Однією з ключових причин була нестабільність та політичні конфлікти, які виникли в республіканському уряді. Наприклад, періодичні громадянські війни та боротьба за владу між різними фракціями призвели до втрати довіри до республіканської системи. Це стимулювало пошук нових форм уряду, які б забезпечили більшу стабільність та ефективність управління. Ще однією причиною була потреба в управлінні великими територіями та розширенням імперії. Зростання розмірів Римської держави вимагало більшої централізації влади та координації дій. Наприклад, за часів Цезаря та пізніше Октавіана Августа було введено ряд реформ, спрямованих на зміцнення центральної влади та упорядкування управління. Це дозволило забезпечити більш ефективне управління великими територіями та ресурсами. Цікаво, що за часів імперії було створено нові посади, такі як преторіанський префект, які відображали зміни в системі управління. Імперська форма уряду також відзначалася більшою концентрацією влади в руках імператора, що дозволяло швидше та ефективніше ухвалювати рішення. Наприклад, під час правління Траяна Римська імперія досягла свого максимального розміру, охоплюючи понад 5 мільйонів квадратних кілометрів. Це свідчить про успішність імперської форми уряду у керуванні великими територіями.
Імперська форма уряду також сприяла розвитку інфраструктури та культури. Наприклад, за часів імперії було побудовано понад 80 тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та зв'язків між різними регіонами. Це відображало успішність імперської форми уряду у створенні умов для економічного розвитку та процвітання. Перехід до імперської форми уряду був складним процесом, але він дозволив забезпечити більшу стабільність, ефективність та розвиток Римської держави. Імперська система управління в Римській імперії відзначалася своєю складністю та ефективністю. Однією з цікавих особливостей було поділена влада між імператором та сенатом. Імператор мав велику владу, але певні рішення потребували затвердження сенатом. Це забезпечувало певний баланс в уряді та уникнення зловживань владою. Цікаво, що за часів імперії було створено преторіанську гвардію, яка була відповідальна за захист імператора та стабільність уряду. Преторіанська гвардія була однією з найпотужніших військових формувань у Римській імперії та мала значний вплив на політичні рішення. Імператори також використовували систему провінцій для управління великими територіями. Наприклад, Римська імперія була поділена на провінції, кожна з яких мала свого намісника, який відповідав за управління територією. Це дозволяло забезпечити більшу ефективність та контроль над різними регіонами. Цікаво, що за часів імперії було побудовано понад 80 тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та зв'язків між різними регіонами. Імперська система управління відіграла важливу роль у забезпеченні стабільності та розвитку Римської імперії, а також вплинула на подальший розвиток політичних систем у світі. Римська політична система залишила значний слід у світовій історії та вплинула на подальший розвиток політичних структур у багатьох країнах. Однією з наслідків римської політичної системи було поширення принципів республіканської форми уряду у різних частинах світу. Наприклад, в США було взято за основу принципи Римської республіки при створенні Конституції та розподілі влади між законодавчою, виконавчою та судовою гілками влади. Це відобразилося у створенні системи контрольних та противаг, що забезпечує баланс у уряді та запобігає зловживанням владою. Цікаво, що у багатьох країнах Європи також спостерігається вплив римської політичної системи у вигляді розподілу влади та застосування принципів правової держави. Наприклад, у Франції та Італії існують сильні парламентські системи, які відображають деякі аспекти Римської республіки. Іншим наслідком римської політичної системи є вплив на міжнародне право та дипломатію.
Римські правові норми та принципи вплинули на формування міжнародного права та стандартів поведінки держав у міжнародних відносинах. Наприклад, принципи справедливості, законності та договірності, які були важливими для Римської імперії, знайшли своє відображення у сучасних міжнародних договорах та угодах. Цікаво, що римська система права, включаючи кодекси та закони, стала основою для багатьох сучасних правових систем у світі. Наприклад, римське право вплинуло на формування цивільного права у багатьох країнах Європи та Південної Америки. Іншим наслідком римської політичної системи є вплив на архітектуру та містобудування. Римські інженерні досягнення, такі як акведуки, амфітеатри та термальні басейни, стали взірцем для багатьох архітектурних споруд у різних країнах. Наприклад, архітектурні форми римських споруд можна побачити у будівлях у сучасному Римі, Парижі та Лондоні. Це свідчить про величезний вплив римської культури та технологій на архітектурні та міські плани у різних країнах світу. Сучасні державні структури можуть знайти певні паралелі з римською політичною системою. Наприклад, у багатьох країнах існують парламентські системи, де законодавча та виконавча влада розділені, що відображає принципи Римської республіки. У США, як і в Римській імперії, існує президентська форма уряду, де глава держави має значний вплив на прийняття рішень. Цікаво, що у багатьох країнах Європи існують місцеві органи самоврядування, які нагадують римські муніципії. Наприклад, у Італії муніципалітети мають значний ступінь автономії та влади. Іншим цікавим аспектом є вплив римської системи права на сучасні правові системи. Багато країн використовують цивільне право, яке має свої коріння у римському праві. Наприклад, у Франції, Німеччині та Іспанії цивільне право базується на римських правових принципах. Це свідчить про величезний вплив римської правової системи на сучасне право. Ще однією цікавою паралеллю є вплив римської культури на сучасне мистецтво та архітектуру. Багато сучасних будівель та споруд мають архітектурні елементи, які нагадують римські споруди. Наприклад, у Вашингтоні, США, Капітолійський комплекс має архітектурні риси римських форумів та храмів. Це відображає вплив римської архітектури на сучасні міські плани та будівництво. Римська політична система залишила значний вплив на сучасні політичні процеси у багатьох країнах світу. Наприклад, принципи Римської республіки, такі як розділення влади та система контрольних та противаг, відображаються у сучасних конституціях та політичних системах. У багатьох країнах існують парламентські системи, де законодавча та виконавча влада розділені, що відображає принципи Римської республіки.
Це дозволяє забезпечити баланс в уряді та запобігти зловживанням владою. Цікаво, що у багатьох країнах Європи існують місцеві органи самоврядування, які нагадують римські муніципії. Наприклад, у Італії муніципалітети мають значний ступінь автономії та влади. Іншим важливим аспектом є вплив римської системи права на сучасні правові системи. Багато країн використовують цивільне право, яке має свої коріння у римському праві. Наприклад, у Франції, Німеччині та Іспанії цивільне право базується на римських правових принципах. Це свідчить про величезний вплив римської правової системи на сучасне право. Ще однією цікавою паралеллю є вплив римської культури на сучасне мистецтво та архітектуру. Багато сучасних будівель та споруд мають архітектурні елементи, які нагадують римські споруди. Наприклад, у Вашингтоні, США, Капітолійський комплекс має архітектурні риси римських форумів та храмів. Це відображає вплив римської архітектури на сучасні міські плани та будівництво. Вивчення римської політичної системи має велику актуальність у сучасному світі. Ця система відіграла важливу роль у формуванні політичних цінностей та принципів, які вплинули на подальший розвиток політичних структур. Наприклад, римська система поділу влади та контрольних механізмів може бути важливим джерелом навчання для сучасних політичних лідерів. Цікаво, що за часів Римської імперії було побудовано понад 40 тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та зв'язків між різними регіонами. Римська система права також залишає слід у сучасних правових системах, відображаючи важливість правових норм та принципів. Вивчення римської політичної системи допомагає краще зрозуміти історичні та культурні аспекти розвитку сучасних держав. Також виявити цінні уроки для побудови стабільних та ефективних політичних структур. Під час розквіту Римської імперії населення столиці Риму перевищувало 1 мільйон осіб, що робило його одним з найбільших міст того часу. Римська армія налічувала близько 250 тисяч вояків, що дозволяло їй утримувати величезні території під контролем. Цікаво, що за часів імперії в Римі було побудовано понад 80 тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та зв'язків між різними регіонами. Імператор Траян розширив межі імперії до понад 5 мільйонів квадратних кілометрів, що було найбільшим територіальним утриманням в історії Римської імперії. Римська система права, відома як римське право, стала основою для багатьох сучасних правових систем у світі, включаючи цивільне право у країнах Європи. Це свідчить про величезний вплив римської культури та технологій на сучасний світ.